Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для десятого класу Алгебра Мерзляк, дві тисячі вісімнадцятий рік.
Номер вісім крапка один. Функцію задано формулою f от x дорівнює x дев'ятнадцятої степені. Порівняйте. І нам треба порівняти значення функції. На початок давайте поки перепишемо умову, так? Яка нам дана функція? Нам дана функція f от x дорівнює x дев'ятнадцятої степені. Одразу пропоную переписати оці три пари значень функцій, які нам треба порівняти, щоб потім тільки розставити знаки. Ви почали вивчати тему степенева функція з натуральним показником. Подивіться, нам дана функція з показником дев'ятнадцять, так? Це непарне число. Отже, ми розглядаємо функцію, де показник непарне число. Ця табличка є у вас в підручнику. І тут вказані властивості цієї функції. Сказано, що функція, якщо у нас показник непарне число, тоді вона зростаюча. Це означає, що при збільшенні значення аргумента значення функції буде збільшуватися. Давайте порівняємо перше. Перша пара значень функції. Дивіться, значення аргументу мінус сім цілих шість десятих і мінус вісім цілих п'ять десятих. Значення аргументу мінус сім цілих шість десятих більше. Тоді і значення функції в цій точці буде більше. Далі порівнюємо мінус шість цілих дев'ять десятих і плюс шість цілих дев'ять десятих. Значення аргументу шість цілих дев'ять десятих більше, тоді і значення функції в точці шість цілих дев'ять десятих буде більше. Далі треба порівняти нуль цілих дві десятих і мінус дванадцять. Ну, звісно, що аргумент нуль цілих дві десятих більше за від'ємне число. Тоді і значення функції буде більше. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!